Дорогі золочів'яни, я з Новим роком хочу привітати вас і від усього серця щиро побажати, хай Новий рік несе дива. Дай Боже вам усім любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла. В різдвяні свята, щедрі і веселі, хай здійснює бажання Новий рік. Хай вся родина ваша процвітає з чудовим святом радості і мрій, я щиро і сердечно вас вітаю. А нам, щоб жити без війни, щоб снились кольорові сни, щоб кожен українець брат, щоб рід помножився в стократ, ми стали вільними від нині, здобудем славу Україні. З Новим роком, з Різдвом Христовим!